У сьогоднішній медитації ми працюватимемо з усвідомленістю. Ми спробуємо осягнути мудрість простих слів. Для цього сядьте, будь ласка, рівно. Намагайтеся тримати спину рівно протягом всієї медитації. Якщо для вас це непросто, тоді зіпріться на щось. Руки і ноги покладіть так, щоб вам було зручно, і ви не відволікалися на зміну їх положень під час практики. Визначтеся з позою та прийміть її. Для цього у вас є декілька секунд. Добре. Закриваємо очі та робимо вісім кіл дихання, щоб заспокоїтися і налаштуватися. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Четвертий вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримали.
Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Затримали. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Затримали. Видих. І останній вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Намагайтеся підтримувати цей ритм дихання протягом всієї медитації. Скажіть, як часто ви задумувалися над істинним значенням простих фраз? Як, наприклад, «Все буде добре», «Не бери близько до серця», «Пробач», «Я з тобою», «Я тебе люблю». Напевно, не часто, бо ми звикли сприймати ці фрази як якусь банальність, яку треба сказати в правильному місці в соціальних ситуаціях. Навіть «я тебе люблю» ми часто кажемо механічно. Однак, якщо зануритися в їх значення, відчути їх і сказати те саме з внутрішнім наміром, то вас здивує об'єм сили, яку вони в собі несуть. Саме зараз ми зробимо це. Спробуємо відчути та усвідомити їхнє значення та їхню силу. Давайте почнемо з «Все буде добре». Уявіть своїм внутрішнім зором ці слова. Як вони написані на матерії простору. Висять перед вами. Сконцентруйтеся на них. Побачте, якого кольору слова.
Спробуйте відчути, чи вібрують вони і чи виділяють тепло. Зберіть всі відчуття, що у вас виникають докупи, і сформуйте внутрішній намір, щоб обставини склалися добре. І скажіть з цим наміром: все буде добре. Чудово. Переходимо до фрази «Не бери близько до серця». Робимо те саме, що і з попередньою фразою. Бачимо її в просторі перед собою. Бачимо колір, який ця фраза випромінює. Для мене, наприклад, колір червоний. Відчуваємо її вібрацію. Усвідомлюємо її значення. Це відмова від чужого негативу та осуду. Відмова від впливу негативних людей та обставин. Захист нашого внутрішнього спокою. Збираємо це все докупи і з наміром промовляємо. Я відмовляюся брати до серця негативні слова людей та обставини. І крайня фраза, з якою ми попрацюємо сьогодні, це «я тебе люблю». Проходимо етапи, які робили з попередніми фразами. Уявляємо в просторі, відчуваємо вібрацію та енергопосил слів.
Згадуємо моменти, коли щиро відчували це почуття, його відтінки, як відчувається любов до себе, батьків, до домашнього улюбленця, коханої людини, улюбленої справи або їжі. Які з цих відтінків нам добре знайомі, якісь ми заледве відчуваємо або відмовляємося відчувати, а які з них можуть бути, на жаль, невідомими. Сконцентруйтеся на відчутті любові та зануртеся у нього. Усвідомте його силу і з наміром поділитися цією силою скажіть: «Я люблю, я тебе люблю». Молодці! Якщо хочете сказати це комусь іншому, обов'язково зробіть це після закінчення медитації. У разі виникнення бажання так само попрацювати з іншим словом, фразою або фразами, зробіть це. Для цього у вас буде декілька хвилин. Якщо ні, то закінчуємо тут, роблячи найглибший за сьогодні вдих і такий самий глибокий видих.
Дякую.